Готуємо холодний шашлик із серця. У мене є два свинячих серця. Промиваю і ставлю варитися. Від зварених сердець відрізаємо все зайве і нарізаємо на тоненькі смужки. Одна середня цибулина, 2 зубчики часнику, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку цукру неповну, пів чайної ложки чорного перцю, 2,5-3 столові ложки оцту, 3 столові ложки олії, 1 столову ложку соєвого соусу. Перемішуємо, накриваємо і в холодильник на добу. Ось і все. Смачна закуска з серця готова. В моєму дитинстві мама таке готувала. І цю страву змітають зі столу першою, не розбираючись, що це таке. Так само можна робити і з курячих сердечок. Спробуйте і ви. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!